Ще з цікавих варіантів є Mi 9 Lite. Ось тут при зарядочці буде світитись. Зараз я відключу, ціна 2600 цього пристрою. Ось відключив, перестало світитися. Є потертості по ободу, і присутній роз'єм на навушники 3,5, ось такі потертості. Type-C роз'єм на зарядку по екрану. Нюансів практично нема ніяких, легкі-легкі притертості присутні. Повністю працює добре, телефончик літає швиденько. Mi 9 Lite, пам'ять 128 ГБ внутрішньої пам'яті телефончика на 10 Android та 6 ГБ оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Ось така тут камера, досить хороша, гарненька, якісна камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у Telegram чи Instagram. Силочки у шапці профілю.